10 мільйонів – тираж обігової пам'ятної монети Державна спеціальна служба транспорту. Днями її презентували у столиці, аби віддячити військовослужбовцям, які забезпечують безперебійну роботу транспорту, розміновують деокуповані території, будують фортифікації, охороняють та відновлюють критичну інфраструктуру. Одним із тих, хто презентував нову монету, став чернігівець Іван Нежута, який з 2018 року почав служити у складі ДССТ. Зараз він заступник командира роти підводного розмінування. Одержав чимало відзнак, адже брав активну участь в очищенні берегових ліній та водойм від вибухонебезпечних предметів по всій Україні. Їхня команда не припиняла працювати навіть під час активних бойових дій на території Чернігова.
Потрібно було тим же самим, якщо розвідувальні якісь групи, да, проходили вперед, ми завжди за ними розміновуємо територію. Тобто все це працювало з перших днів війни. Тобто територія була вже снарядами, котрими не розірваними, загрязнена. А як уже відступили з Київської, Чернігівської області, почали працювати по Київській, Чернігівській області повністю, ну, на рівні там ДСНС, ну, і всіх цих структур Збройних сил.
Іван Нежута каже, у роботі водолазів-саперів важливо постійно підвищувати кваліфікацію. Фахівці мають знати, як правильно працювати на воді, зокрема з сильною течією, поганою видимістю тощо. А тому перед початком обстеження дна річок чи озер вони складають детальні плани, готуються по декілька годин чи навіть днів, адже все залежить від обсягу та складності робіт. Водолази ж проходять навчання як в Україні, так і за кордоном.
Водолазна саперна справа в 4,5 рази небезпечніша, тому що скорость звуку в воді на 4,5 рази більше, ніж у повітрі. Якщо в 100 метрах у тебе, ну, взривається там снаряд 152-го калібру, то якщо ти в якомусь укритті і все остальне, можна вижити. То в воді, якщо це відбувається, то всі внутрішні органи не витримують. Потрібно все це контролювати, і коли близько біля фронту, це дуже така тонка робота. Зайшов, зробив, вийшов, і щоб ніяких лишніх рухів і лишнього перебування в водному середовищі.
Додамо, пам'ятні монети із зображенням емблеми ДССТ та схематичного мосту, що символізує транспортну інфраструктуру України, НБУ вже почав поступово вводити в обіг. Вони прийматимуться, як і звичайні, номіналом 10 гривень.